Ой! Ха-ха-ха! Бухгалтер, милий мой бухгалтер. Мужчина, ви самі ліпше рахуєте, я казав, але ви відправляєтеся вслід за старостою до паровоза своєю дівчиною. Давайте стаємо до паровоза. Пані, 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 на Львів, на Львів, шановні. Молодець, ну. На Львів. Відправляємося на Львів. Так, будемо проходити через волю Якубову. І так, шановні друзі, паровозик, паровозик, тримаємося всі за пупець. Так. Шановні друзі, нам підказують, знаєте що, чую, то капець, то похлеще Хюндая. Він їде дуже тихо, розумієте? Навіть Хюндая чути, як він заїжджає в Трускавець. Я дуже прошу, всі будуть... О, староста все шаре, капець. Дивіться, коли всі танцюють, а я крикну слово паровоз, ви маєте всі підняти праву руку догори і голосно кричати ту-ту! Добре? А ну, староста, як то? Ту-ту! Поставте його спереду паровозів. Молодець. Ні-ні-ні, все, все, умови. Я називаю слово паровоз, ви піднімаєте руку, голосно кричите. Якщо ні, то будете тако на присідки йти. Приготовились, танцюємо всі, поїхали! Умови ті самі. А чи є в нас паровоз? О, а куди їде паровоз? Ну, голосно дай буде. А кого везе паровоз? Став! Не знати, який хлопесько. Аса! Жінка сіла, він упав. Що тут таке? Вставайте, пані, золотко, вставайте. Ніколи, ніколи не вірте тому хлопцю, що кричить аса. То що не все значить. Вставайте. Вставайте до паровоза, тримайте. Тримайте його за пупець. Аса, каже, фраєр сі знайшов. Молодець. Поїхали далі. І так у нас лишилося 4 пари. Хто буде переможцем першого тура? Шановні друзі, факт є факт. Ви були найповільнішими, стаємо до паровоза, стаємо до паровоза, швидесенько лишилося 3 пари, ви до паровоза, так. Продовжуємо танцювати, умови ті самі, перший тур продовжується. Стоп!
Шановні друзі, я не знаю, той музикант грає вар'ята з вами, розумієте? Хоче се стає, хоче ні, ви стаєте до паровозу. На Львів, на Львів. На Львів. На Львів до Криївки їдемо. Лишилося дві пари, хто буде переможцем першого туру, отримує класніший приз. І так, поїхали, змагаємося за переможців першого туру, продовжуємо танцювати. Ой! Стоп! Та хватить уже! Шановні друзі, встали, будь ласка, дякую, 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 молодці, стаємо. Знаєте, я такий схвильований, не знаю, ви такі швидкі, що капець. Пане молода, пане молодий, хто був найповільніший із тих двох пар? А ну скажіть. Червоний! Червоний! Слухай, мене звати Ромко, я не знав, що ти червоний. Червоний, вставай до паровоза. А ти був повільніший. Так, шановні друзі, взялися за руки, за руки, за руки, за руки. Та не за мною, за руки. <laughs> Взялися за руки, підняли руки догори, догори підняли. Шановні гості, поплескайте їм, кричіть браво! А ви всі кланяйте, а ззаду вас і гості, кланяйтеся ще так. Браво, всі кричать, так. Музиканти всі покланяйте. <laughs> Файно. Дякую, стаємо це і переможці першого туру призи будуть 100%, ходіть сюди. Стаєте того. О, ви можете собі стояти тут ціле весілля, вам ніхто нічого не скаже. І так, шановна компанія, яка приймала участь в першому турі, починаємо другий тур. Беремося знову попарно, так як було до початку гри. Знову обернулися один до другого обличчя. Пані, оберніться до старости, так? <laughs>